Привіт, друзі! Пропоную вам цю коротку, але дуже ефективну практику. Це особливо корисно, коли немає багато часу, але тіло просить рухів. Тому давайте пробудемося, зарядимося позитивною енергією. Давайте відкладемо усе зайве на 10-15 хвилин і приділимо увагу своєму тілу. Переходимо у позу дитини. Великі пальчики разом, розставляємо коліно і кладемо грудний і чоло на килим. Ручки витягуємо перед собою. І дозволяємо тут собі розслабитися і відчути цей момент. Робимо глибокий вдих через ніс і глибокий видих через рота. Відпускайте всю напругу, відпускайте все зайве. Вдих через ніс, продовжимо дихати носом. Відчуваємо, як розширюються наші ребра з кожним вдихом. І з кожним видихом дозволяйте собі розслабитися. Відчуйте поверхню під вами, дозвольте собі довіритись. Відчуйте цей момент, відчуйте своє тіло, відчуйте опору під собою. Вдих і глибокий видих. Вдих тут. І з наступним видихом переходимо в нашу ліву сторону ручками і витягуємо праву сторону спини. Вдих тут і видих. Наступним вдохом переходимо в центр. І на видиху крокуємо ручками вправо і витягуємо ліву сторону нашого тіла. Вдих і видих. Наступним вдихом повертаємося в центр і підводимося. Коліна разом і сідаємо на п'яти. Перевіряємо, щоб наші пальчики всі були на килимі і поправляємо мізинчик. Переплетаємо пальчики і починаємо робити круговий оберт. Розігріваємо наші зап'ястя в одну сторону вдих і в іншу сторону видих. Струшуємо. Витягуємо наші ручки перед собою і підборіддя до грудей, округлюємо спину, видих. Вдих, ручки вгору, грудний вверх, підборіддя вверх. Видих, округлюємось, вдих вверх. І ще один раз видих.
І вдих, тягнемося вверх. На видиху переплетаємо пальчики поза спиною і тягнемося ручками вниз, а грудним вверх. Відкриваємо наш грудний, розправляємо наші плечі. Вдих тут і видих. З наступним вдохом переводимо наші долоні у ліву сторону і нахиляємо вухо до лівої сторони, до лівого плеча. Витягуємо праву частину шиї. Дихаємо тут. Вдих і видих. Наступний вдих. Переносимо наші долоні у правий бік і нахиляємо до правого плеча наше вухо. Дихаємо тут, вдих. Глибокий видих. Супер. Відпускаємо. Переходимо у позу стола, перевіряємо, щоб наше коліно було під тазом і долоні під плечима. І починаємо робити круговий оберт нашим хребтом. Пробуджуємо наше тіло, відчуваємо, слухаємо тіло. Просто рухайтесь, як вам хочеться, як кличе ваше тіло. Можна додати оберт головою, шиєю. Рухайте, можна згинати плечі. Просто слухайте своє тіло, будьте в моменті, відчувайте своє тіло. І відпускаємо. З наступним вдохом килим тягнемо до себе, грудний вперед, прогинаємося, переходимо у корову, дивимося вверх і на видиху відштовхуємося, пупок до спини, підборіддя до грудей. Вдих і видих, відштовхуємося. Вдих, ще прогинаємося. І видих, відштовхуємося. Наступний вдох, відкриваємо ліву долоню вгору і на видиху, як голкою, продягаємо через ручку, кладемо наше вухо і йдемо в скрутку. Дихаємо тут вдих і видих. Ще один раз вдих. На видиху підводимося, вдих, тягнемося вверх, видих, ставимо долонь на килим. Тепер протилежна рука. Витягуємо праву ручку, тягнемося вгору і на видиху продягаємо як голку, кладемо вухо і йдемо в скрутку. Вдих тут, видих. Вдих. І з видихом підводимося. Переходимо в центр. Пальчики підкручуємо і відштовхуємося у позу собаки мордою вниз. Починаємо крокувати нашими ногами. Розминаємо наше тіло, даємо собі час війти в цю позу. Вдих І видих. Можна похитати тазом. І коли ви готові, дайте собі мить відчути і затриматися. Відштовхуємося від підлоги, плечі від вух, грудний направляється до колін. Підкручуємо таз вверх, вдих. І на видиху круглою спиною через хвилю переходимо в планку. Стоїмо тут, вдих. На видиху назад, у собаку мордою вниз. Ще раз планка, через круглу спину. На видиху назад. Вдих ще раз вперед. І на видиху назад. Супер. Дивимося вперед і починаємо крокувати до початку килима, до наших рук. Рівна спина, витягуємо, ручки ставимо на щиколотки, вдих, на видих, нахиляємося вниз. І наступному вдосі зростаємо у позу гори, витягуємося вверх, руки вгору. Видих, ручки до грудей і вздовж тіла. Вдих, витягуємося вверх, на видиху згинаємося, нахиляємося вниз, стоїмо тут. Вдих, рівна спина. Тут ставимо ручки на пальчики, або якщо є блоки, можна поставити на блоки. І ми починаємо витягувати праву ніжку, ми ведемо назад. Тут можна зігнути коліно ліве, щоб, якщо ви відчуваєте натяжіння і ваша спина округлюється. Тут пріоритет, щоб була рівна спина. Ми тягнемося маківкою вперед і витягуємо ніжку. Давайте зробимо в динаміки вдих і видих. Вдих і видих. І ще пару разів вдих і видих. І затримуємося тут, тягнемося маківкою вперед, закриваємо таз паралельний, ставимо ніжку назад, ставимо коліно і тут ми підкручуємо максимально наш куприк, наш таз, ставимо, перехрещуємо пальчики на наше стегно і підборіддя до грудей. Тут ми прям підкручуємо, відчуваємо натяжіння в нашій правому стегні, дихаємо тут, вдих, видих. Активуйте своє стегно, вдих і видих, пупок до спини. Ще один вдих. І з видихом опускаємося вниз, витягуємо ніжку, п'яточку тягнемося назад, спинку витягуємо. Вдих тут, на видиху, коли ви готові, підводимося. Дихаємо тут, ручки вгору, п'ятку тягнемося назад, нога задня активна, вдих. На видиху уявляємо, що блок між долоней, і ми ніби переносимо його вперед, ставимо ручки. І тут ми себе прокручуємо і піднімаємо ліву руку вгору. Йдемо в скрутку. Вдих тут, видих. Вдих.
І на видиху опускаємо долонь, кладемо коліно на килим і йдемо в випад. Таз опускаємо максимально вниз. Ми можемо поставити стопу на пальчиках або розслабити. І прям пальчиками надавлюємо на килим, йдемо в випад. Таз опускаємо вниз, дихаємо тут, вдих. На видиху ручки вгору, вдих тут. І на видиху лікті розводимо по сторонам у формі кактуса. Вдих, видих, вдих і видих. І ще один вдих. На видиху розводимо, переплетаємо долоні, пальчики поза спиною і витягуємося, грудним тягнемося вверх, пальчиками опускаємося вниз. Вдих тут. І з видихом відпускаємо, витягуємо нашу ліву ніжку і п'яточкою ніби килим тягнемо до себе. Спинка рівна. Вдих тут, видих. Ще один вдих. І з видихом відпускаємо, крокуємо назад у планку. Вдих тут, спина рівна. І на видиху можна з коліна або без чатуранга. Вдих, собака мордою вверх. Видих, собака мордою вниз. Крокуємо вперед до долоней. Вдих тут. Видих, нахил вперед. Вдих. Поза гори витягуємося. І видих долоні до грудей і вздовж стегон. Вдих. Ручки вгору, видих, нахил вперед. Вдих, рівна спина, витягуємось. І тепер витягуємо ліву ніжку назад. Вдих, опускаємо, видих вверх. Таз рівний, паралельний підлозі, вдих, видих. П'яточкою тягнемося назад. Затримуємо тут, стоїмо, можна зігнути трішки коліно, якщо важко. Таз ми не відкриваємо, закриваємо. Спина рівна, стоїмо тут, вдих, активуємо нашу сідницю. І на видиху крокуємо назад, ставимо коліно і підводимося. Тут ми максимально підводимо, максимально підкручуємо наш таз, переплетаємо ручки, ставимо на стегно і підборіддя до грудей. Активуйте усе ваше ліве стегно і дихаємо вдих і видих. Вдих, видих. Ще один вдих. На видиху опускаємо ручки, витягуємо задню ніжку, п'яточку, тягнемося назад, перевіряємо баланс, опору в стопах і зростаємо. Вдих. Стоїмо тут, видих, вдих. На видиху ніби переносимо блок перед собою, складемо, наша спинка рівна, зберігаємо баланс, ставимо ручки І розкручуємо себе у праву сторону. Правою ручкою тягнемося вверх. Дихаємо тут вдих, видих, вдих. На видиху відпускаємо, кладемо коліно і йдемо у випад. Таз опускаємо максимально вниз, таз паралельній підлозі, ручки вгору вдих, на видиху ручки в форму кактуса. Вдих, розкриваємо лікті в сторону, вдих і видих. Тепер переплетаємо пальчики і витягуємо наш грудний, тягнемося лопатками і пальчиками вниз, грудним вверх. А таз опускаємо вниз. Вдих. І на видиху відпускаємо і витягуємо праву ніжку. П'яточку тягнемо на себе, намагаємося тримати спинку рівною. Вдих тут і видих. Ще один вдих. І з видихом відпускаємо, крокуємо назад у планку. Вдих тут, маківкою вперед, п'ятами назад. І на видиху згинаємо лікті у чатурангу, можна з колінами або без. І вдих. Собака мордою вверх. Видих, відштовхуємося, собака мордою вниз. Вдих тут і видих. Вдих. На видиху опускаємо коліна, перехрещуємо наші ніжки і сідаємо на таз. Опираємося на долоні поза спиною, піднімаємо таз, ставимо стопу. Стопа активна, ставимо на ліве стегно і починаємо хитати зі сторони в сторону. Відчуваємо розтяжіння у правій сідниці. Вдих тут і видих. Вдих. З видихом витягуємо ніжку, стопу приводимо до внутрішньої частини стегна лівої ножки. Витягуємо ручки вгору, вдих. І з видихом нахиляємося вперед. Вдих тут. І видих. Вдих. З видихом відпускаємо. Витягуємо ножку. І тепер піднімаємо таз, ставимо стопу на праве стегно, кладемо таз і грудним йдемо до щиколотки і починаємо хитати зі сторони в сторону. Ліва стопа активна. Вдих тут, грудним до щиколотки видих. Відчуваємо розтяжіння в лівій сідниці. Вдих.
З видихом витягуємо праву ніжку, ставимо стопу до правої частини стегна, вдих, витягуємося і видих, нахиляємося вперед. Вдих тут і видих. З наступним вдихом відпускаємо, перехрещуємо наші ніжки, розводимо коліна і лягаємо у позу дитини. І даємо собі мить відпустити все. Вдих тут і видих. І з наступним вдихом піднімаємося. Якщо у вас є час, ви можете лягти у шавасану. Перехрещуємо ніжки, долоні разом. І давайте приділимо час, подякуємо собі за цю практику, за те, що ви приділили собі увагу. Подякуємо своє тіло за силу, гнучкість. Подякуємо Всесвіт за можливості і за час. Я дякую вам. Бажаю гарного вам дня і намасте. До зустрічі!